Ми зараз ідемо в одну з найулюбленіших наших частин міста, бо вона знаходиться прямо в серці Бордо. І чому ми любимо туди ходити? Розкажи.
Щоб походити.
Просто походити. Це нетипова історія <laughs> для французів, тому що вони люблять їздити, а ми любимо ходити. Я трішечки покажу центр. Це історична частина Бордо. Сам Бордо, він невеликий, і це спальний район. Тут дуже мало комерції. Тут особливість те, що все це майже належить комусь, хто здає в оренду. Тобто це зазвичай одна будівля, яка належить одній сім'ї. І в цій будівлі все розшаровано по маленьким-маленьким студіям і по маленьким квартиркам, і все це здається, все це для оренди. Перше, що ми хочемо розказати, це про ось цей вхід, бо він у нас має стратегічне значення. Він і вхід до музею, і вхід до парку. До речі, це один з найкращих музеїв, які ми бачили. А, мабуть, нам треба якось, до речі, сходити знов і засняти, як там Злата. Там цікаво і дуже нестандартно. У музеї що ми бачили? Скелет кита, дуже багато різних видів тварин, ссавців, птахів, скелетів. Ну, загалом це цікаво, це натуралістичний музей. Дуже наповнений, там три поверхи, він громадний, ось такий він. І він дуже по-сучасному весь зроблений, там є і фільми. І загалом він, мабуть, найкращий один з музеїв натуралістичних, які ми бачили. Блін, мені це дуже-дуже імпонує, коли ось так люди вже в похилому віці прогулюються за ручки, і це так романтично, так ніжно. Це класно.
Ось такі красиві квіточки. Там, до речі, якась статуя. Можемо пройтися і продивитися більш детально. Нам знімати Жарден Публік, який знаходиться прямо в серці Бордо. Ось він зараз квітне, і тому це одна з його фішек. Він буде дуже насичений різними кольорами. Ось люди відпочивають. До речі, ми покажемо, як французи відпочивають і що вони роблять. От, наприклад, просто папа з сином граються в футбол. Круто! Ще як не знаю, що у цієї жіночки таке цікаве. Злата, якийсь як стульчик, да, розкладний, вона сидить і читає. Цікавий пристрій. Це такий стиль життя французів, коли вони виходять на травку в будній чи в ось такий вихідний, запросто лягають і займаються своїми справами. Хтось читає книжку, хтось розмовляє, хтось п'є, <laughs> випиває просеко чи ще щось. І все це дуже тихо, вони мають обмеження, бо парк працює не цілодобово і після певної години всіх виганяють з парку. Тут працюють служби, які поліціянти, тобто вони приїжджають, вони дуже культурно тут їздять на машині такі з клаксоном і всіх попереджають дуже так ввічливо, щоб всі покинули парк. Давайте.
І так, новий етап в нашому відео — це відповіді на питання. Зараз Злата підготувала 10 питань. Я, чесно, не знаю навіть, про що ці питання, але ми будемо <laughs> відверті, як і життя. Бувають несподіванки, але ми хочемо дещо розказати про нас. І ось 10 питань. Зараз ось Злата витягне, яке ось вони так виглядають, тобто закручені, я навіть не знаю, про що вони. Так, витягай, і ми спробуємо дати відповідь. Так, перше питання.
Чи подобається нам у Франції?
Ага, ну складне питання. Чи подобається нам у Франції? Ну, у Франції є багато плюсів, насправді, у порівнянні з іншими країнами, але тут життя досить непросте. І щоб почувати себе класно у Франції, треба багато працювати. І в першу чергу треба починати, мабуть, з того, щоб розуміти культуру і мову. Так, загалом мені подобається у Франції. А тобі?
Не знаю, природа клас, багато парків, вони відкриті, приємні люди, вкусна їжа. Мені подобається.
Угу. Клас. Ну що, давай наступне питання я попробую витягнути, так?
Надіюсь, мені мурав'ї в шапку не залізе.
Скільки ми проживаємо у Франції? Спробуєш порахувати?
Ні.
<laughs> Майже 3 роки. Ми приїхали в кінці серпня, як почалася повномасштабна. І ось перебуваємо досі, це вже 2 повних роки, і скоро буде третій. Давай, наступний ти.
Чому ми вибрали проживати у Франції?
Це дуже-дуже-дуже складне питання, але загалом можна відповісти наступним чином. <laughs> Ще знову, чому ми вибрали Францію? По-перше, це країна з реальною економікою. По-друге, вона має класний рейтинг серед інших європейських країн. Третє.
Мова схожа на англійську.
Взагалі не схожа. <laughs>
Це мені ти казала.
Це я тебе хотіла заспокоїти, але насправді вона взагалі геть не схожа. Так, але вона краще. Нам подобається французька мова більше, ніж німецька, бо ми реально Злата вивчає німецьку, і вона у порівнянні їй подобається більше. Мені здається, що французи, вони більш схожі на українців. Вони дуже люблять кухню.
Вони дуже романтичні, вони люблять життя. Ну, загалом, і все, що красиве таке, да? Класне, якісне. Краса, якість, ну, загалом, якийсь такий шарм. Це все Франція. Це бонуси, але це не причина. <laughs> Але це приємні бонуси. Так, ладно, поїхали далі. Моя черга, да? Ладно. Універ і школа. Важко чи нам подобається нам? Ага, ну давай, про школу розкажи.
Ну, в школі нормально. Спочатку було важко адаптуватися, тому що жоден француз не знає англійську мову. Я коли прийшла з нульовим рівнем, перший раз просто, я питалась з кимось познайомитись на англійській. Я тоді її вивчала. У мене теж рівень був не супер, але я хоча б деякі базові слова я знала. І що ні жоден француз не понімав ні привіт, ні пока, ні як справи. Ну, це мінус. Але є плюси в тому, що коли ти вивчаєш мову, то ти розумієш тих французів, що ти розумієш, що вони від тебе вимагають. Вони милі, ти розумієш це. Школа також, ну, буває складно, буває не складно. В мене важко йдеться саме з письмом, а з усним я гарно працюю.
Клас. Ну що, поїхали далі?
А ти універ розкажи.
Університет. Це мій четвертий університет. Я навчалась в Харкові, в Києві, потім в Китаї. І це ось магістратуру я вже закінчую. Це друга моя магістратура, я її закінчую в Європі, в Франції. Вона геть відрізняється від всіх систем, які я бачила до цього моменту. Бо французька система – це особлива система. Вона повністю побудована на тому, що ти вивчаєш все самостійно. Викладачі тільки задають планку, до якої тобі <laughs> повзти, гребсти, лізти, яким чином це взагалі нікого не хвилює. Вони задають дуже високу планку, яку ти маєш знати, і ти до цього йдеш, як вмієш. Можу сказати точно, що навчання дуже важке, мабуть, найважче з усіх рівнів, які я Які я проходила до цього моменту. Мені подобається, що я дійсно роблю класний прогрес, це я прям відчуваю, але роблю це такими зусиллями, що це на межі. І це мене виснажує. Ну, ось така система, тобто я не можу якось сказати, добре це чи погано, мабуть, з часом. Мене те, що не, так сказати, здивувало, не подобається, бо я це не приймаю, це ось ця ситуація з гревами. Тобто греви – це така історія, коли через певну позицію люди не виходять на роботу.
А мені це прям дуже подобається. Бо мама так остається вдома, я теж.
Да. Я залишаюсь вдома, але роботу ніхто не відміняє. Вона просто переходить на самовивчення, самореалізацію і замість того, щоб ти мав контакт з викладачем, і він якось тебе керував, направляв, ти все це робиш просто закритими очима і іноді попадаєш не туди. <laughs> Вот.
Ну, в мене такого немає.
Да, в школі це процес не такий яскравий. Чому? Тому що у них немає такого вибірку, не такої вибірки, і вони все рівно всі майже переходять на наступний щабель. В університеті такого нема. В університеті є відсів, і якщо ти не здаєш програму, або ти здаєш її на рівні середнє нижче, ніж очікувалось, то ти просто не проходиш. Так у мене сталося на першому курсі, на першому семестрі моєї магістратури, і через це замість 5 людей у мене 3 людини зараз навчаються в університеті зі мною паралельно. Що буде далі, я навіть <laughs> не знаю. Ну, якось так. Ну що, поїхали далі? О, клас! Наше улюблене місто. Моє улюблене місто. Давай так. В Україні і у Франції. Чи і потім у світі.
Не знаю. Но мені подобається Київ. Ну, взагалі, я там живу. І практично я вже нікуди не їду. Але ще мені страшно нравиться Буковель. Не знаю, чи це назвати містом, чи не знаю, яким.
Угу. Це лижне містечко.
Ну, лижним, коротше, містом.
Так.
Мені нравиться Київ, Буковель. Київ мені нравиться, там всі мої друзі, там мій батя, там моя...
Угу.
Ну, там, коротше, всі родичі. А Буковель мені нравиться зимою.
Угу.
Тому що там є лижі. А я страшний фанат лиж. Я вон беру лижі з папою, і ми катаємося, поснідали, стали на лижах до вечора. А після вечора ми йдемо в спа відігрівати свої жаб'ячі лапи.
Угу.
Отак. Це в Україні.
А у Франції ти ж вже побула в деяких місцях?
У Франції мені більше всього понравилося в Парижі, тому що там Ейфелева вежа, там всякі різні кафе, там красиво.
Де тобі щось, що може запам'яталось? Угу. Кафе, по яким ми не ходили, так? Давай признаємось чесно, що це дуже дорого.
Ми не ходили по кафе.
Ми ходили в перший раз по туристичним місцям і насолоджувалися туризмом.
В Лувр. Ми ходили в Лувр,
На Ейфелеву вежу, на саме високо піднімалися, так.
да, піднімалися. І ми стояли десь години 3.
Діснейленд ми ще були, так?
Да, і ще ми стояли в Діснейленді теж години 3 просто на один крутий атракціон, тому що були канікули.
Да. <laughs> Ну, я не можу сказати, що в мене там прям улюблене якесь місце в Україні. Ну, мабуть, що мені більш подобається Львів через його історичність, культуру, якесь надбання і компактність. Що мені подобається у Франції? У Франції, в принципі, мені подобається так само Париж. Мені ще дуже сподобався, ми були в Женеві. Це було теж красиве досить таке місто. І мені дуже подобалося, як наскільки там чисто і охайно. І мені ще подобається, в принципі, мені і Бордо подобається через свою таку затишність, компактність, доступність. І Бордо — це досить таки активне, живе місце, але і культурне водночас. Тобто, не дивлячись на те, що воно посправді невелике, але метрополь досить таки об'ємний, і тут багато живе людей саме в метрополі. Сам Бордо, він невеликий, але дуже-дуже він такий створений для людей. Ці паркові зони, якісь
Парки,
місцини для проводження з дітьми. Потім ми ще якось покажемо великий-великий плюс Бордо — це набережна, яка теж дуже красива, куди приходять і величезні такі парусні, не парусні, і парусні, і це як це називається?
круїзи.
Круїзні лайнери, точно, круїзні лайнери, і шестиповерхові, і семиповерхові, і це дуже красиво. І взагалі це така фішка, да, наприклад, я люблю там, наприклад, бігати по цій зоні, бо вона, мені здається, такою більш...
У нас є фотка круїзного лайнера?
До речі, да, є фотка, можемо вставити.
Ну ось, дивіться.
<laughs> Да.
Є. Ладно, поїхали далі. Що у нас є, щось залишилось, так?
Ні, ще три питання, ні, чотири.
Давай.
Чому ми почали знімати?
Окей.
Якщо ми почали знімати не для хайпу.
Ну, взагалі, ми почали знімати, тому що ми надихнулися такою компанією, я особисто, однією парою, це Вузол Манько. Це така пара українська, яка їздить по українським місцям і дуже просто, дуже доступно розповідає про різні місця. Я собі так подумала, що на той момент я вже досить таки багато подорожувала, і мені так хотілося чимось ділитися і щось таке людям доносити, якісь сенси. Бо ну, моя робота не така уж прям, скажімо, творча, але цієї творчої нотки мені дуже-дуже сильно бракувало. І коли я почала знімати, то я прям зрозуміла, що мені це настільки, настільки подобається, що це прям це мій вогник. На жаль, я не маю з цього якоїсь комерційної вигоди, і через це у мене такі скачки, типу, я то знімаю, то не знімаю. Це все залежить виключно від того, чи в мене є ресурс і час. Але все рівно це моя улюблена справа, і я з нею прям, я до неї підходжу з великою, з великою душею, і коли я знімаю, я прям розкриваю себе. Те, що я не роблю, в принципі, не для ну, взагалі я не роблю це не для кого. Досить таки закрита персона і дуже рідко розповідаю щось таке, щось тут про себе, там, щось показую, які думки. Я вважаю, що це дуже інтимне, щось таке особисте. Але коли є камера, мені так хочеться все розказати, все так пояснити, показати, оця краса, оце поділіться. І ще таки є така штука, яка в голові, що час так швидко минає. І з усіма цими подіями, які відбуваються в Україні, ти розумієш, що по тобі не так багато речей і залишиться. От. З урахуванням того, що, наприклад, всі мої дитячі фото, мої всі дитячі, якісь підліткові, вони залишилися в Луганській області, і просто зараз я не впевнена взагалі, що вони колись повернуться до мене. Тобто це велика частина життя, і в мене не залишилось жодної світлини. І якось це для мене теж великий такий момент, що якщо ми щось не передаємо тут і зараз, то ми не передаємо це ніколи. Таре. Тому, да, не ідеально, да, якось, типу, більш, як сказати, непрофесійно, бо ми не професіонали, ми ніде не вчилися, але ми це знімаємо з якоїсь такої своєї позиції, з щирістю, бо так хочеться просто бути. Ось так.
Боже, Лада, ти такі філософські такі речі, чи я так реагую? Ага.
Привик. Наш улюблений ресторан.
Ресторан?
Ресторан, да.
А хіба ми є фанатами ресторану?
Ну, принаймні, я фанат їжі.
<laughs> Ти фанат їжі, а ресторан.
<laughs>
Давай, може, замінимо на те, що ти любиш їсти, або що таке, що тебе надихає, там, що, наприклад, там, у Франції тебе надихає, що ти знайшла такого цікавого у Франції, чого ти, наприклад, не куштувала в Україні, і тебе прям це вау.
Ні. Ну ладно, давай. Тільки ми ще цю штуку видалимо.
Чому?
Тому що я не хочу це.
Чому?
Я не хочу це вписувати.
А я розкажу.
Ні.
Чому?
Ні, я не хочу, щоб це було.
Ладно, наступний раз.
Угу. Я посмотрю відео.
<laughs> Ти в нас не один раз смотриш. Наші улюблені. О, це бачите, це вже визивають, щоб ми це потрошку збиралися і сортир.
Уходили.
Наші улюблені місця. Де ти любиш бувати?
На кухні.
На кухні? Да, на кухні, це факт.
<laughs>
Але загалом, де от тобі подобається бувати, де ти любиш бути?
Не знаю. Як в туристичних місцях, да?
Так де хочеш, що приходить на ум?
Мені подобається бути, типу, путешествувати. Мені не подобається автобус.
<laughs> Це ми кажемо, тому що ми зсюди їхали 3 дні в автобусі. Я не знімала. Це був для нас такий невеличкий експеримент, тому що ми кожен раз тестуємо різні маршрути, як можна добиратися до України. Чесно, про це можна знімати окреме відео. Про одне, те, як ми добиралися через літаки, літаки, там тра-та-та.
Кучу аеропортів.
Так ми їздимо зазвичай, але ці маршрути вони змінюються, тому що ми зараз з Бордо, ми тоді летіли через Париж, минулий раз ми летіли через Тулузу, теж дуже класне місце. Але в цей раз ми їхали через
Автобус.
автобус. І це був просто не <laughs> це був ад.
Ад.
І при цьому моя валіза чуть не поїхала до Барселони. Ми пересаджувались 3 рази. А на останній зупинці моя сусідка забрала чужу сумку, але потім повернула. І у нас по приїзду поламався котел. Це було не до того, але <laughs> якось воно було забагато для однієї подорожі. Загалом, Автобус — це крайняк. <laughs> Наша відповідь така. Ладно, що у нас осталось один? Один. Яка наша улюблена кухня? Злата, питання про кухню прям номер у тебе <laughs> любимі.
10.
І так, кухня.
Не знаю. Мені подобається французька, але без сиру я не можу. Сирники. Я не Да.
А, без творогу, без творога, бо то не то, то не сир. Я сир, а творог.
Ну, сир, да, ну, на український то сир буде.
Так, угу. Угу.
Я без сира не можу.
<laughs>
Серйозно, якщо б була французька кухня, да, божественно.
З творогом, то було б просто топ, да?
Мама мені не бліни готувала, а сирники <laughs> кожен раз.
Да.
Ну, отак от. Ну, я, звісно, ще жаб, равликів не пробувала.
Да, ти щось відмовляєшся.
Не знаю, мені гидотно, тому я не хочу це їсти.
Угу.
Нічого страшного.
Звісно, нічого, прийде час, коли захочеш.
Да. Це ніколи. <laughs>
<laughs> Ну, а моя кухня все ж таки в фаворитах — це азійська. Щоб там не крути, я, якщо хочу себе побалувати, я балую себе азійською кухнею. Дуже люблю все пад-тай, все китайське, солодкувато, ці соуси, це мій хот-поти, хого і так далі.
Ти хот-пот пробувала?
Це вся моя історія.
Лапша удон.
Все, стоп. <laughs> Топ. Але я не їм цю їжу постійно, тому що ми притримуємося здорового харчування і готуємо самостійно, готуємо по принципу здорової тарілки і намагаємося харчуватися так, щоб у нас були сили для всіх наших проєктів, навчання, роботи, спорту і вообще активного життя з здоровими мізками. Тому ми харчуємося, ми все купуємо, ми готуємо. Чим простіше, тим краще, але якщо балувати, то однозначно це азіатська кухня.
На крайняк.
Да. І, ну, це такий, знаєте, топчик, коли хочеться себе щось прям таке, щось підстимульнути, щось таке вмотивувати, щось таке побалувати. Це, так, це воно.
Ну, ось таке у нас вийшло інтерв'ю.
Мгм.
Ми зараз підемо ще погуляємо, трішки познімаємо і покажемо вам красоти Бордо. Ми дуже дякуємо вам за вашу увагу. Що ви
Перегляд.
вибачаємо за наші колосальні перерви в відео, але ми зараз з моїм оператором вирішили, що ми спробуємо надолужити цей час під час літніх канікул і познімати якомога різного контенту, який не пов'язаний з подорожами, а який пов'язаний більше з Францією, з культурою, з якимись такими особливостями, тому що ми не так зараз багато подорожуємо, але ми більше пізнаємо культуру. Тому ми будемо ділитися тут про це. І я дуже сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо щось для вас таке цікаве підготувати.
Мгм.
Ну, все.
Подписывайся, став лайк і пиши коментарі, які питання ти хочеш в наступному відео. Якщо набере багато лайків, то ми знімемо частину 2.
А, Боже, яка краса! Це просто топ. Молодець, оператор. Дай 5.
Пока!